Рік 1059, 23 листопада. Новим правителем Східної Римської імперії, яку ми звикло називаємо Візантією, проголошено Костянтина Дуку, який увійде в історію під ім'ям Костянтин X Дука, і який своїм недбалим правлінням наблизить імперію до її падіння. Цікава річ, коли Костянтин Дука сидів на троні, одягнений у шати Василевса та у червоні імператорські чоботи, у сусідній залі палацу у своєму ліжку лежав ще живий колишній правитель ромеїв Ісаак Комнін, якого віртуозно розвели як лоха найближчі до Василевса люди: політик та історик Михаїл Псел та константинопольський патріарх Костянтин Ліхуд. Взнавши про те, що його ошукали, Ісаак Комнін ще намагався повернути собі владу, але робив це без ентузіазму. Тому, залишивши все на Боже провидіння, відбув у монастир, де й помер наступного року. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про невдале правління Костянтина Дуки, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, усім вам щиро дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії Юрію, Максиму, Станіславу та Антону, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Також щира подяка усім, хто підтримує нас кавою на платформі BuyMeaCoffee. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або ж кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Костянтин X Дука був людиною, яка, здавалось би, мала усі шанси стати успішним правителем. Він походив із знатного роду дуків, отримав гарну освіту, був ерудованим та вмілим у богословських дискусіях і цінував мистецтво, літературу та філософію. Але він був ставлеником Михаїла Псела та патріарха Костянтина Ліхуда, які привели його на трон. Тому Костянтин не був Василевсом у повному розумінні цього титулу, він був слухняною маріонеткою в руках Пселла та Ліхуда. Звісно, Костянтин мав віддячити своїм покровителям і усіма важливими справами імперії керував Михаїл Псел та Палацова партія, а Східна православна церква нарешті отримала те, про що так довго мріяла. А мріяла церква про зростання впливу на державні справи.
Процес політичного зростання православної церкви почався з того, що імператор Костянтин добровільно відмовився від багатьох традиційних прав Василевса саме у церковній сфері. Раніше ромейські правителі вважали за своє священне право змінювати межі церковних єпархій, призначати єпископів та надавати церковні титули, тобто усіляко впливати на церкву. Однак Костянтин Дука вирішив, що така практика є неблагочестивою та неканонічною, і щоб надати законності своєму рішенню, Василевс, який, до речі, був дуже богобоязненою людиною, видав указ, що лише Бог через святих своїх апостолів та отців церкви має право встановлювати церковну ієрархію. Тобто Бог керує церквою через Константинопольського патріарха. Цей крок став початком нового етапу у взаєминах між владою та церквою. Патріарх Константинополя, який раніше був підпорядкований Василевсу, тепер отримав майже рівний Василевсові статус. Під час урочистих церемоній у храмі Святої Софії імператор та патріарх сиділи поруч, роздаючи подарунки. Імператор роздавав подарунки чиновникам, а патріарх – священникам. А ось раніше усі подарунки і чиновникам, і священникам роздавав лише ромейський Василевс. Василевс Костянтин також повернув церкві та монастирям усе майно, яке було конфісковано попереднім правителем Ісааком Комніном, і це рішення значно підірвало фінансову стабільність імперії, адже тепер церковники не сплачували податки зі своїх володінь у державну скарбницю, як це було в часи правління Ісаака Комніна. Отже, державна скарбниця втратила значні доходи, що призвело до економічної кризи, яка змусила Костянтина Дуку та палацову партію, очолювану Михаїлом Пселлом, шукати нові джерела доходів. Палацова адміністрація почала активно підвищувати податки для усіх верств ромейського населення, звісно, окрім себе коханих. Селяни, ремісники та торговці, які і без того вже страждали від економічних труднощів, опинилися під ще більшим тиском. І, звісно, такі дії викликали масові невдоволення серед ромейських громадян. Але ще більш серйозним наслідком економічної кризи став занепад візантійської армії. Дука намагався економити ще й на військових витратах і почав скорочувати ромейську армію, а тим, хто залишився у війську після реформ Костянтина Дуки, скажімо так, значно обрізали платню. Достатню платню отримувала лише особиста охорона Василевса Костянтина Дуки.
Колишні військові тепер займались тим, що збирали податки у фемах, замість того, щоб тренуватися та підтримувати бойову готовність ромейської армії. Звісно, держава не могла залишитись без війська, і замість того, щоб зміцнювати міць ромейської армії, Костянтин вирішив поповнити військові ряди найманцями, які обходились державній скарбниці дешевше, ніж ромеї. Однак ці найманці часто були ненадійними та не мали достатньої мотивації для захисту імперії. Їхня бойова готовність та моральний дух залишали бажати кращого, що робило їх неефективними у боротьбі із серйозними зовнішніми загрозами імперії, а загроз в правління Костянтина Дуки вистачало. Коли Костянтин зосередив усе нове ромейське військо у Анатолійській фемі, турки-сельджуки скористались послабленням візантійських кордонів та розпочали свої грабіжницькі напади. У 1064 році сельджуки захопили фортецю Ані, одну з найважливіших міст фортець Візантії на Сході, і цю фортецю називали містом тисячі церков. Героїчна оборона міста тривала кілька тижнів, але через відсутність підтримки із Константинополя місто-фортеця впало. Сельджуки жорстоко розправились з місцевим населенням, а саме місто було майже повністю зруйновано. Звідти сельджуки безперешкодно пройшли через Анатолію, дійшовши до Кесарії Каппадокійської, яка також зазнала безжального пограбування. Але не лише сельджуки були загрозою для імперії. У тому самому 1064 році Дунай перетнули огузи, кочовий народ, який нараховував близько 600 тисяч осіб. Вони почали спустошувати візантійські провінції, включаючи Болгарію, Фракію та Македонію. Огузи грабували міста та села, вбивали місцеве населення та залишали після себе лише руїни. Ромейська армія, яка, як нам вже відомо, була ослаблена через економічну кризу та невдалу політику Костянтина Дуки, не мала змоги ефективно протистояти навалі огузів. Отримавши звістку про те, що огузи бешкетують на ромейських територіях, Костянтин відправив до ворога посольство із пропозицією укласти наступний договір. Огузи залишають території імперії, натомість Константинополь виплачуватиме їм щорічну данину. Деякі вожді огузів погодились на цю пропозицію та покинули ромейські території, а деякі племена огузів залишились в надії отримати багатші трофеї.
Звісно, бешкетуючих огузів Костянтин проігнорувати не міг, і тоді Василевс, особисто очоливши нечисельні ромейські загони, вирушив із Константинополя з надією наваляти ворогові по перше число. Але не судилося. У протистояння ромеїв та огузів втрутилась матінка природа. Серед кочівників розпочалась епідемія невідомої хвороби, яка скосила більшість огузьких вояків, і таким чином військо огузів було значно послаблено. Тоді огузи, які зрозуміли, що навіть малочисельне ромейське військо з легкістю їм наштуркає, погоджуються на умови Костянтина Дуки і, отримавши перші виплати, повертаються за Дунай. Після усіх цих подій Костянтин Дука повертається у Константинополь, де святкує гучний тріумф за неіснуючі військові перемоги. Однак проблеми з огузами та сельджуками не були останніми військовими проблемами Костянтина Дуки. На заході імперії вже давненько бешкетували нормани, але, на жаль, Костянтин Дука так і не організував захист ромейських володінь в Італії. Можливо, через те, що не мав наміру витрачати державні кошти на військову кампанію, але швидше за все Костянтин Дука розумів, що слабе наймане ромейське військо програє війну норманам. Правління Костянтина X Дуки тривало протягом майже 7 років, але якщо стисло, скажімо так, у двох словах охарактеризувати його правління, то ми отримаємо глибоку кризу, яка охопила усі сфери життя Східної Римської імперії, яку ми звикло називаємо Візантією. Костянтин Дука помер без зайвої допомоги у 1067 році у віці 60 років. Перед смертю Костянтин Дука доручив опіку над своїми синами Михаїлом та Костянтином своєму братові Іоанну та патріарху Іоанну Ксифіліну, який змінив померлого Костянтина Ліхуда. До речі, Константинопольська православна церква зачислила Костянтина Ліхуда до лику святих за його заслуги перед церквою. Костянтин Дука також призначив свою дружину Євдокію регентшою Михаїла та Костянтина, але з умовою, що вона більше ніколи не вийде заміж. Це рішення мало забезпечити стабільність династії Дука. Але про те, що відбувалось після смерті Костянтина X Дуки, ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.